Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Нова скандальна заява від Макрона. Президент Франції забив на сполох. Він заявив, що в Європі вже сумніваються, що Україні потрібно допомагати. На що саме натякнув Макрон і за що насправді варто переживати українцям, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Давненько в Європі політики не допускали собі таких заяв. В інтерв'ю французькому телеканалу Франс п'ять президент країни Еммануель Макрон розповів про свої враження від переговорів з європейськими партнерами України. Каже, Європа на роздоріжжі, і у деяких членів Є С подальша підтримка України викликає нові питання. В Європі починають сумніватися. Відчувається, що сумніваються і в С Ш А. Але це не все. Попри таку скандальну заяву, особливо враховуючи перипетії з допомогою від С Ш А, Макрон запевнив, що його країна від підтримки України точно не відмовиться. Проте, каже він, такі настрої можуть змусити ухвалювати, цитую, важливі рішення. Що саме мав на увазі французький президент, наразі невідомо. Але треба продовжувати підтримку та посилювати безпеку Києва у найбільш важливих сферах. Нам слід і надалі підтримувати Україну, оскільки це дозволить нам жити у мирі. Ми не воюємо з Росією, але ми не повинні допустити, щоб Росія здобула перемогу. Варто згадати, що вже досить давно Макрон став великим другом України. На початку війни французький лідер намагався поладити з Путіним цивілізованими методами, дзвонив йому та просив зупинити війну. Тоді українці навіть почали сміятися з цього. Але ж за півроку Франція вибилася в лідери за рівнем підтримки України. Згадайте, хто саме першими зголосився надати Україні колісні танки, таку важливу артилерію, а також досить швидко узгодив передачу високоточних ракет «Скальп», аналогу британських Storm Shadow, якими Україна пізніше вразила штаб Чорноморського флоту Р Ф в окупованому Севастополі. Активно підтримував Україну Макрон і на полях перемовин у Брюсселі, де адвокував членство України в Є С перед другом Путіна Орбаном. На жаль, і тут в Україні є труднощі, і вони не залежать від Києва напряму. Наразі найбільше яблуко розбрату для європейців – це майбутнє фінансування України як члена Є С. Нагадаю, що Є С щорічно виділяє мільярди євро на допомогу членам Союзу. Більшість цієї допомоги йде на розвиток різних проєктів в Польщі та Угорщині. Остання на чолі зі скандальним прем'єром Віктором Орбаном боїться, що її субсидії дістануться Україні. Але розганяють цю тему не тільки угорці, але й інші євроскептики по всій Європі. Знайомтесь, це П'єр Лелуш, колишній держсекретар по зовнішній торгівлі за президентства проросійського Саркозі.
Він частенько пише авторські статті якраз для Ле Фігаро, де критикує ідею розширення Є С як таку. Лелуш користується звичними популістськими тезами. Україна найбідніша країна в Європі, звісно, виводячи війну якби за рамки, а також намагається запевнити європейців, що приєднання України, а також Грузії та Боснії приведе війну в Є С. Тому, якщо побачите десь посилання на нього, можете сміливо гортати далі. Багато конструктиву ви там не знайдете. двадцять першого грудня прем'єр Угорщини Віктор Орбан таки зізнався, що його одвічне вето в Є С на виділення коштів для України таки можна переступити. Для цього усім іншим членам, а їх двадцять шість, треба дійти згоди і підписати окрему угоду. Чи дійдуть наші партнери згоди, подивимось. Минулого разу це їм вдалося, і вони погодили початок перемовин про вступ України до Євросоюзу. Але от в чому, схоже, такий правий Макрон, так це в тому, що європейці і справді занепокоєні поведінкою Конгресу С Ш А. Там добре знають, що Америка найбільший донор для України як у питаннях озброєння, так і фінансів. Неквапливість конгресменів – явний сигнал до проросійських або євроскептичних сил в Європі почати розкачувати човна, що вони активно і роблять. В українській ж владі запевняють, що Сполучені Штати не кинуть Україну. Не так давно свою впевненість в цьому підтвердив президент Зеленський. З цього приводу в ефірі телемарафону «Єдині новини» висловився і очільник ер ен бе о Олексій Данілов. Натякнув усім, щоб ті припинили розганяти паніку.
Підтримка Сполучених Штатів як була, є, і я більш ніж впевнений, буде. Сполучені Штати будуть виконувати, взяти на себе е, зобов'язання відносно допомоги нашої країни. От, і це не просто пусті слова, ви знаєте, що дуже багато вже зроблено. Те, що стосується наступ, наступного е, процедурного питання Сполучених Штатів, є розуміння, що воно обов'язково відбудеться. От, я думаю, скорше за все, це станеться в січні місяці. Не треба робити ніякої трагедії, не треба нікого, скажімо так, от заспокоювати, тому що заспокоювати треба е, малих та хворих, а з дорослими треба по-дорослому розмовляти. Я більш ніж впевнений, що всі наші дорослі розуміють, про що йдеться мова. От, і ще раз наголошую, я думаю, що в січні місяці це питання от, буде на порядку денному Сполучених Штатів, і ми будемо мати позитивний результат.
Поки обережно, але з позитивом на це дивляться і американські конгресмени. Конгресмен-демократ Майк Квінглі запевнив, що навіть у найгіршому з випадків у С Ш А буде план Б, який уже розробляють. Я оптиміст, я вірю, що ми це зробимо у січні. Якщо хтось скаже, ми не підемо на перерву, доки не закриємо це питання, це мене теж влаштовує. Але я думаю, що реалістично ми говоримо десь про середину січня. Якщо ж цього не станеться, то є деякі процедурні методи. Зокрема, спробувати, так би мовити, звільнити законопроекти, які включають в себе асигнування для України. Ми досліджуємо це. Петиція про звільнення законопроекту змушує винести його на голосування, звільнивши від розгляду комітетів. Також є законопроекти про чисте фінансування, які фінансують Україну. Я наполягав би на цьому як на процедурній альтернативі.
Скажу чесно, хотілося, щоб у Вашингтоні поквапилося з цим рішенням, адже, за словами представника Ради нацбезпеки С Ш А Джона Кірбі, грошей у Пентагона для України небагато. На ще один пакет допомоги. Потім Білому дому доведеться тимчасово шукати гроші в інший спосіб. А як думаєте ви, хто справжній друг України і не залишить нас наодинці у цій війні за незалежність? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. До зустрічі!